Жахливе вбивство нашого колеги, видатного українця.
Сьогодні ми всі в шоці.
Так вони готові розстріляти кожного, хто бореться за незалежну і непідвладну Москві Україну.
Наша команда дуже емоційно переживає звіряче вбивство Андрія, тому що в нас дійсно вирвали шматок нашої душі, нашого серця.
Вбивство Андрія Парубія – це удар у саме серце патріотичного руху.
Андрій належить до тих людей, які своєю боротьбою, своєю звитягою, своїм особистим прикладом, своєю мудрістю і баченням, своєю державотворчою роботою точно заслуговує на те, щоби держава Україна визнала його Героєм України.
Він залишався тим, хто просував і формував український порядок денний. Незалежно від того, чи працював він тут як опозиціонер, чи працював він тут як представник влади. Як людина, яка була поза межами цього залу, я дуже добре пам'ятаю, що ми знали, що тут в залі, коли був Андрій Парубій, ми маємо свого союзника. Ми бачили це під час протестів проти Харківських угод. Ми бачили і знали Андрія, знали, що він тут, що він нам допомагає, коли протестували проти законопроекту Ківалова-Колесніченка проти української мови. Ми знали, що тут свій, тут, у цьому залі.
Це була людина, яка боролася за Україну, і я без перебільшення можу стверджувати, це був найкращий голова Верховної Ради.
І ми дякуємо сьогодні Андрію за цю честь працювати з ним в одній команді. Ми сподіваємось, і ви всі подякуєте Андрію за цю честь бути разом і подумати про те, яким ця зала має стати після. Давайте цінувати одне одного за життя.
Ми працювали в одній команді, ми дружили більше 20 років.
Ми належали з ним, мабуть, до старих облич в політиці, до одного політичного покоління. Він говорив, що ключова задача нашого покоління – це зберегти українську державність, не допустити, щоби чвари, як на початку минулого сторіччя, коли було втрачено шанс на українську державність, щоби ці чвари зруйнували її сьогодні.
Це було останнє скликання Андрія, який багато років в парламенті, поза парламентом захищав українську державність, захищав українську ідентичність.
Андрія вбили не лише як політика. Андрія вбили як героя Революції Гідності. І цей постріл, постріл Кремля, був постріл в Революцію Гідності, в наші ідеали, в армію, в мову, у віру.
Ми дякуємо всім колегам, які згадали теплим словом Андрія, він того заслуговує.
Ми втратили насправді великого сина України. Андрій був дуже людяною людиною.
Він приймав будь-які аргументи в дискусіях, любив дискутувати, поважав думку іншого, але був, звісно, безкомпромісний до ворогів України.
Не вірте нікому, хто скаже, що коли стояли на Майдані, не було страшно. Але було, знаєте, спокійніше, тому що ми, ті прості люди, які приходили туди, знали, що нас обороняють наші сотні під командуванням Андрія Парубія.
Андрій – це, ну, реально невимовна біль.
Андрій Парубій був і залишається прикладом справжнього проєвропейського українського політика.
Він був провідником нашого буремного часу.
Дуже важко говорити про те, що він пішов з життя, але ми маємо бути вдячними таким людям, які віддали своє життя за захист нашої країни, нашого народу.
Але ще важливіше в пам'ять про Андрія переосмислити роботу парламенту. Суб'єктність, демократія, взаємоповага, чути одне одного, шанувати одне одного не після смерті, а за життя.
Не йдеться лише про те, щоб увічнити пам'ять Андрія таблицею на стінах, це очевидно. Мова не йдеться про те, щоб визнати, Андрій був героєм і залишається героєм в серцях кожного українця. Мова йдеться про те, щоб ми спільно з вами, дорогі друзі, дорогі побратими, все приділили армії, все приділили української державності, все приділили мові, все приділили вірі. І головне – зберегти єдність, бо єдністю ми переможемо ворога.
Отже, над чим сьогодні працював український парламент? Ну, перше, це прийнята важлива постанова до парламентів світу, в якій ми закликаємо посилити санкції проти Російської Федерації, країни-терориста, яка стоїть за вбивством Андрія, яка організовує спроби підірвати Україну всередині, і вона ж не зупиниться. І це загрожує не тільки Україні, а і іншим країнам.
Ця трагедія не лише для нашої великої команди і спільноти "Європейської солідарності". Це дійсно трагедія для всієї політичної системи і це трагедія для міжнародної спільноти, яка бачила в Андрії Парубію символ нової європейської України. Ця трагедія дуже показова і резонансна для парламентарів, для країн-лідерів світу, тому що загинув колишній спікер, загинув державник і загинув за те, що вірив в цінності демократії і верховенства права. Наша команда, вона підкреслила необхідність зміцнення національної єдності і консолідації демократичних країн світу, але і відмову від політичних переслідувань і дискредитації опонентів. Це реальність, і ми просимо внести ці правки. Дякую, тому що для Андрія це було важливо. Єдність реальна в діях І не тільки на словах.
Ми прийняли дуже важливу постанову на підтримку рішення Ради нацбезпеки і оборони
Ініційовано розгляд питання стосовно примусового вилучення об'єктів права власності Російської Федерації та її резидентів, а саме 1 592 різних видів вагонів, які належать резидентам Російської Федерації.
і передачу їх для потреб України.
Це рішення є правильним. Разом з тим хочу сказати, що дивні тарифи політики на вантажні перевезення, економічний результат залізниці мінус, власні вагони всього 27%, знищена ремонтна база, 11 вагоноремонтних депо передаються в оренду і один завод. Це говорить про неефективне управління.
Я думаю, що ми маємо ефективніше використовувати санкційне законодавство саме для тиску на Росію, а не на українську опозицію.
Ми досі з вами не створили фінансову розвідку, не почали системно розшукувати активи російських олігархів та бізнесменів, які фінансують терористичний режим Путіна по всьому світу, щоб їм не було де ховатися, щоб їм не було спокійно їздити за кордоном і відпочивати в п'ятизіркових готелях.
Верховна Рада України зробила перший крок для легалізації крипти.
Мені здається, коли ми чуємо слово "легалізація" чогось, то це обов'язково має дати щось в бюджет. Я вам хочу нагадати уже історію, яка в нас склалася з легалізацією азартних ігор. Отримаємо в бюджет 10 мільярдів, економіка втрачає в 4 рази більше. Тому тут треба дуже бути уважними, тому що сама ідея легалізації нібито обертання віртуальних активів дуже добра.
Наша фракція утрималась в першому читанні. Бачимо тут багато неточностей, неузгодженостей, можливостей для легалізації корупційних коштів через крипту. І це дуже зараз розповсюджений крок.
Справа в тому, що в друзів Зеленського забагато вже крипти і не знають, як її легалізувати. Що робити, увага, з мільярдами доларів в крипті? Як їх вивести, як їх легалізувати? Були різні ідеї: купити французький банк і через нього, може, навіть Макрона попросити про допомогу оформити банк. А була сама мені сподобалася історія про Дольче і Габбану. А давайте купимо Дольче Габбану, вирішив Тимур Міндіч, друг президента Зеленського.
Цей проект нічого не вловить з того, що ви тут збираєтесь і говорите, що цей проект насправді дає можливість амністію провести кому потрібно в 2026 році під 5 плюс 5%.
Тому давайте діяти дуже обережно. Тим більше нам знову треба створювати нового регулятора, а в нас взагалі мало державних установ, ми ще будемо створювати одного.
Тому будемо активно допрацьовувати цей законопроект до другого читання. Ще один важливий законопроект для ВПК, який дозволяє на 45 діб робити бронь.
Передбачується механізм експрес-бронювання щодо критично важливих для ОПК підприємств 45 днів і лише один раз в рік бронювати, навіть якщо в них відсутні документи, які потрібно допрацювати. Цей законопроект відкриває можливості для залучення працівників із проблемним військовим обліком в критично важливі об'єкти, без яких процес виробництва може бути порушений.
В першому читанні тільки зроблено зараз цей законопроект, потребує, безумовно, допрацювання, аби унеможливити, ну, всіх ризиків маніпуляцій і зловживань можливих з бронню, але усвідомлюємо, що багато є таких підприємств, які виробляють зброю, де потрібні інженери, де потрібні вузькогалузеві спеціалісти.
Я вітаю ініціативу, яка допоможе включити цих людей, а багато з них є нішевими спеціальностями для багатьох підприємств і не тільки підприємств ВПК. Вони потрібні на підприємствах, повернути їх в економіку задля того, щоб вони сплачували податки, задля того, щоб вони оновили свої облікові дані, задля того, щоб вони пройшли ВЛК. Це допоможе і Збройним Силам, і ТЦК в Оберіги побачити цих людей.
І отут ця бронь, звичайно, має працювати на користь нашого ВПК, на користь нашої армії.
Отакі законопроекти ми мали приймати в першу чергу ще на початку повномасштабного вторгнення.
Прийнято законопроект, який набрав мінімальну кількість голосів, там 229. Знаєте, дуже небезпечні норми, правильна назва, посилення там відповідальності в Кримінально-процесуальному кодексі за неповагу до суду. Але що буде це насправді? Українські суди, які так дуже часто залежні від Банкової, там за кожний там якийсь вигук «ох, ганьба» під час не, знаєте, неправового такого засідання і розгляду справи в суді можуть накласти адміністративну відповідальність на присутніх.
Неправосудні суди, репресивні суди, абсолютно корумповані, неправосудні слідчі органи. І ви цією позицією вашого законопроекту хочете, по суті, в 2-3 рази збільшувати штрафи на свідка, потерпілого, позивача і так далі.
Також там посилюється відповідальність за неповагу до суду, посилюється відповідальність за неприход до суду.
Ну так, ну є якась межа просто вже таким, ну, репресивним діям. Не можна країну без правосуддя, без чесних слідчих органів перетворювати в репресивну державу.
Ну, власне, ми за цей законопроект не голосували, вважаємо його надзвичайно небезпечним і недемократичним. Але, от знаєте, як часто в цьому парламенті буває, в цей закон внесли до бочки гівна таку ложечку меду щодо адміністративної відповідальності чиновників за неприхід до парламенту, за відмову з'явитися і звітувати перед парламентом. Ну, насправді це навіть уже слух обурює, що уряд, який абсолютно несуб'єктний, який ганяє на Банкову, знаєте, в туалет навіть, да, там по 70 разів на день, можуть собі дозволити не приходити до парламенту, ігнорувати депутатські запити, без поваги ставитися до запитань депутатів і не відповідати на них, або якісь відписки давати. Ну, власне, тепер введена така от штрафи за неповагу до парламенту, за відмову з'явитися до парламенту. Я вважаю, це правильна історія, це посилює все-таки контролюючу функцію парламенту.
Пропоную викликати на завтра вже голову фінансового моніторингу Філіпа Проніна. Нехай розповідає, як у нього так сталося з фортифікаціями. Якщо ми знаємо, що на 370 мільйонів 200 вкрали на фортифікаціях, навіть не поставили, не довезли.
Також прийнято законопроект про держслужбу транспорту.
Дивіться, колеги, слово "транспорт" в назві ДССТ – це тільки слово. Ця служба серйозно займається військовою інфраструктурою, розбудовою інфраструктурних об'єктів, які використовуються для оборони держави.
Потреба в цьому законопроекті була визначена ще під час роботи спеціальної тимчасової комісії з питань використання коштів державного бюджету, спрямованих на облаштування фортифікацій, споруд інженерних загороджень на лінії зіткнення.
І ще один важливий законопроект щодо підтримки військового сектору, щодо роботи Державіації, який дозволяє спеціальним розвідувальним органам Міністерства оборони посилити, скажімо так, співпрацю з Державіацією. Ми розуміємо, що мова йде про спеціальні певні завдання.
Сучасні умови війни доводять, що повітряні судна різної модифікації використовують різні підрозділи, сили та роди військ наших сил безпеки та оборони. І в даному випадку ми дійсно даємо юридичне поле, юридичні підстави і можливості, повноваження нашому ГУР МО виконувати відповідні завдання, які вони вже здійснюють, але спираючись на законодавчу базу.
Також на підтримку, в тому числі ветеранського спорту, вже в цілому прийнято законопроект щодо дозволу надання державних комунальних закладів для занять таких спортом, для послуг у сфері фізкультури, тобто для дозвіл користуватися там спортивними залами, брати їх в оренду. Ну, це дуже і дуже важливо.
Цей законопроект дуже простий, технічний, саме про те, щоб Об'єкти спорту можна було здавати в погодинне використання як не для цілої оренди, а для проведення заходів, тому що це міжнародна практика. Не треба йти по довгій процедурі аукціонів для того, щоб провести на 3 години якийсь культурно-спортивний захід.
От знаєте, мене найбільше вражає те, що депутати нинішнього скликання погоджуються працювати за закритими дверима, бути невидимими, нечутними, щоб суспільство не знало, над чим вони працюють, хоч це, в принципі, перекреслює саму ідею, саму інституцію парламентаризму, сам дух парламенту. І, очевидно, ми будемо вимагати, щоб у середу першим в порядку денному стояла постанова, яку підписали більше 70 народних депутатів, про повернення прямих трансляцій роботи парламенту. Українці мають право знати, над чим працюють депутати. Доб'ємося цього разом.